Лісова ремована абетка А, Б, В. В лісі сірий вовк живе. Г. Г. Д. Вовчик виє, ліс гуди. Е. Ж Усі зайці сховались вже. З, и, і, і. Хто у мірку, хто в кущі. Є, й, К а лисичка не тіпа. ЛМ. Дружить з вовком ще з давен. У П. -п. Усіну він завме. СТУ. Борсучок заліз в нори. С. Білка. Стрип на деревце. Ш, ща Так, сховався між плюща. Який знак? Бог не знає, де аж ніяк. Ю та я. Ось така історія.